Доброго дня, шановні стрільці! Ми раді вас вітати на каналі ProStvol разом з YouTube-каналом Кая Б Т С А та першим пістолетним телеграм-каналом K G Guns. Сьогоднішній наш випуск стосується прикладних аспектів практичної стрільби, і ми піднімемо у нашому випуску таке питання, як перехід з довгоствольної зброї на короткоствольну у випадку аварійної ситуації. А також обговоримо ті вправи, які допоможуть вам підняти цей скіл, обговоримо нюанси, які можуть виникнути в процесі експлуатації карабіна і експлуатації пістолета, і обговоримо спорядження. Консультантом цього відео виступив мій друг, який служить, який є командиром одного з серйозніших підрозділів, несе бойову службу останніх тридцять років, має безліч затримань, має декілька поранень в процесі затримань і взагалі має величезний-величезний досвід. І ось він, зрозуміло, не може попасти в кадр, але він стоїть прямо за спиною нашого оператора, надає нам пряму консультацію, а моя вже задача як ретранслятора показати вам ці ідеї і дозволити поринути у світ підрозділів спеціального призначення, поліцейських підрозділів спеціального призначення, розібравшись в нюансах їхньої роботи. І от одни, один з сьогоднішніх цих нюансів ми з вами і будемо розбирати. Як я казав раніше, тема сьогоднішнього випуску являється перехід з довгоствольної зброї на короткоствольну зброю. Зараз на цьому ж каналі ProStvol ми випускаємо цикл передач про прикладні аспекти практичної стрільби, про таке поняття, як тактика, як прикладна стрільба і так далі. І ось все, про що ми будемо говорити, дуже плотно корелює і резонує, якщо дозволите, з нашої основної ідеї прикладної стрільби. Ми обов'язково сьогодні будемо використовувати спорядження. У мене сьогодні в якості спорядження бронежилет шостого класу захисту, який в будь-якому випадку буде вносити свої корективи в швидкість стрільби. І ми обов'язково будемо використовувати укриття, тобто декорації в якості укриття, для того, щоб це було дуже показово і наглядно, і можна було говорити про нюанси. Як ми всі знаємо, бронежилети в будь-якому випадку впливають на вкладку, впливають на прицілювання. Отож, для того, щоб отримати Добру, ну, нормальну картинку прицілу, мусимо старатися. Раз. По-друге, у нас в будь-якому випадку вже при носінні там, протягом тридцяти-сорока хвилин, я вже не говорю навіть про інші, про більший час, виникає певна втома в плечовому поясі, яка, ну, і загальна втома плюс втома в плечовому поясі, яка напряму впливає на якість контролю віддачі, на якість стрільби, на швидкість реакції і так далі. Плюс є величезна кількість спорядження, можлива наявність велика, великої кількості спорядження, починаючи з броньованих камербендів, на яких може бути там медицина чи якесь додаткове спорядження і так далі. Це все зрозуміло. Ми сьогодні торкатися саме бічного спорядження і комплекту вашого бронежилету не будемо. Ми сьогодні будемо говорити про загальні принципи. Отож, основним принципом, який ми переслідуємо в наших тренуваннях, являється не, як то говориться, гарна картинка збоку і якась швидкість пострілу, а передусім результат. І, відповідно, виходячи знову ж таки з нашої концепції, згадуємо про основи точного швидкого пострілу, незалежно від того, чи втомилися ваші плечі від бронежилету, чи заважає вам кобура, чи заважає вам сидіти, чи стояти під сумки. В основі будь-якого тренувального процесу, який зв'язаний зі стрільбою, лежить влучання мішені. Відповідно, згадуємо, що е, три фактора, які заставляють нас влучати. Це картинка прицілу, тобто візуалізація, це обробка спуску і це хват. Хват або вкладка для компенсації віддачі. Виходимо з цих трьох параметрів навіть в процесі тренування такого, такого моменту, як зміна довгоствольної зброї на короткоствольну зброю. Приблизно це має виглядати так, коли ми говоримо про холостий режим. Отримали картинку прицілу, використовуємо ремінь, закидаємо карабін, витягуємо пістолет, знову отримуємо картинку прицілу. Якщо ми розберемо цей весь процес на тренувальні фази, це має виглядати так. В будь-якому випадку формуємо стійку, і в будь-якому випадку формуємо вкладку, і вже уважний глядач звернув увагу на положення карабіну, положення карабіну у мене в плечі. Вона, карабін дещо розвернутий, тільки по тій причині, що, як ми всі знаємо, плита, тут у мене плита не стандарта САПІ чи ЄСАПІ, а сама звичайна плита, по-моєму, французького виробництва, яка не має скосів. До речі, ми поговоримо про плити в цьому випуску деякі моменти також пізніше. І вона буде заважати вам формувати вкладку. Через то, знову ж таки, згадуйте, чому я вам рекомендую на карабіні, прикладному карабіні мати коліматор, а не оптичний приціл. Тому що оця фокусна відстань і положення коліматора набагато мають, можуть мати набагато більший люфт відносно положення карабіну, чим оптичний приціл. Оптичний приціл у вас буде або лунити, або ви не будете витримувати відст-, фокусну відстань, або і те, і інше. І як результат ви будете мати або нечітку картинку прицілу, або ж витрачати дуже великий час на її формування. Отож, вибачайте, ми інколи перериваємося, бо тут черги з боку на сусідньому бруствері. Отож, отримали картинку прицілу, Сформували вкладку стійку, зробили постріл до влучання, скидаємо карабін, формуємо вкладку, отримуємо картинку прицілу, влучаємо. На всіх етапах, які ми, які ми з вами пропрацьовуємо, ми маємо відпрацювати все до відсутності шероховатості, щоб у вас була, вибачте за русизми, щоб у вас була повторюваність ваших рухів, і саме головне в цій повторюваності була надійність. Швидко це має виглядати так. Постріл, постріл. Більше того, коли ми вже дійдемо до того, що в нас виробиться нормальний такий рефлекс, ми вже можемо сюди включати в цю вправу певні включення у вигляді додаткових маніпуляцій, які ми зараз вам і покажемо, розкажемо. А зараз пропоную перейти до практичної стрільби і вже з того цього розуміння після, після пострілів ми перейдемо до розбіру маніпуляцій. Переходимо до стрільби, і мета нашого сьогоднішнього стрілкової вправи – показати вам різницю в часі між пострілом з довгоствольної зброї, переходом на короткоствольну зброю і пострілом з довгоствольної зброї, зміна магазина і пострілом з довгоствольної зброї. Будьте впевнені, це ідеальні такі, будемо казати, близькі до лабораторних умов. В житті, звичайно, це все буде трошки по-іншому, але тим не менше, оце процентне співвідношення, воно, не дивлячись на ріст, на збільшення вашого часу на маніпуляції, буде все одно зберігатися. І мета мого сьогоднішнього відео, показати, нашого сьогоднішнього відео, показати вам, що перехід з довгоствольної на короткоствольну – це все ж таки досить швидка маніпуляція, яка дозволяє вам швидко рішати ваші тактичні задачі. Для порівняння зараз покажемо вам постріл, зміну магазину, постріл. Коли ми вже побачили загальні принципи проведення такої, таких маніпуляцій, давайте проговоримо про нюанси, тому що саме, як то говориться, дьявол криється в, таєм... в деталях, да? І я думаю, що нам ці деталі потрібно обсудити. Деякі нюанси, які потрібно відпрацьовувати і, то я б сказав би, пропрацьовувати при цих маніпуляціях. Передусім, ми, коли ми стріляємо такі вправи, ми Маємо розуміти, що якщо вже дійшло діло до екстреної заміни магазину, по-перше, значить все погано. По-друге, значить мішень, яка стріляє по вам, вона дуже, знаходиться дуже близько. І ніякого змісту там йти на коліно, опускатися вниз і так далі немає. Просто по тій причині, що основна ваша задача – це поміняти магазин, привівши зброю максимально швидко до бою, до стріляючого моменту. Якщо мішень знаходиться далеко, тоді вже можна міняти позицію, міняти, бігти за укриття. Я ну, взагалі, напевно, що було б розумніше бігти саме за укриття. Або займати укриття, чи займати положення якомога нижче для того, щоб мінімізувати кутовий розмір вас як мішені по відношенню до стріляючого. Тому, коли ми говоримо про а, таку екстрену заміну, ми передбачаємо, що ця ситуація дуже критична і дуже, її потрібно вирішувати дуже-дуже швидко. Ще момент. Якщо ваше спорядження дозволяє вам швидко міняти магазини, це дуже добре. Звичайно, треба йти в сторону такого е, максимально адаптивного спорядження під ваші задачі, адаптованого під ваші задачі спорядження. Але буває таке, що на вас там ремінно-плечова сумка чи плітник, який не передбачає можливість швидкої заміни магазину і так далі. Ось тоді на цей момент заміна з довгоствольної зброї на короткоствольну зброю в вашому випадку буде дуже важливим елементом ваших технічних навиків, і ви її таки змушені будете пропрацьовувати. Давайте вернемося знову ж таки до нюансів. От ми показали вам в лабораторних умовах, як це має виглядати, там постріл, заміна магазина, постріл. Але ж, якщо, повторюся, це представте, яка має бути ситуація, щоб дійшло до такого. Хоча, якщо ми подивимося поліцейські перестрілки Сполучених Штатів Америки, де вони використовують вогнепальну зброю проти злочинців, які стріляють у відповідь, часто таке буває, що часу на заняття укриття на їхніх відстанях просто нема. Тому що а. Злочинець досить вправно стріляє, б. Відстань невелика, в. Є оточуючі, потрібно максимально швидко нейтралізувати загрозу. Тому ці моменти, звичайно, вони мають вміти, і їхнє спорядження передбачає вже ізначально, концептуально передбачає можливість без швидкої заміни магазину. Коли ми говоримо про поліцейські підрозділи, якщо ми говоримо там про підрозділи КОРД, наприклад, які працюють в тісних, в ті, в тісних умовах, там на, в коридорах чи на лестничних прольотах, вибачте, перекладіть, будь ласка, в коментарях, як це правильно сказати, ну ви мене зрозуміли. Ситуація може, по-перше, розвиватися дуже швидко, по-друге, для маневру взагалі немає ніякого місця. По-третє, ще за вами, там, чи ну, за бійцем, чи ще перед бійцем ціла куча народу. Ну, якщо вже людина стріляє, то, скоріш за все, вона вже знаходиться або за щитовим, або вона перша стоїть при дверному прийомі і вже її змушена вести вогонь. Ось тут починаються нюанси. І ось які нюанси починаються тут. Знову ж таки, ми вже говорили з вами про тактичну стрільбу, взагалі, що таке тактика, да? І тактика, як я нагадаю, це процес оптимізації ваших дій для досягнення максимального результату при мінімізації затрат ресурсу. І якщо ми говоримо вже про тактику підрозділів спеціального призначення, там, поліцейських підрозділів спеціального призначення, то Ми маємо розуміти, що сам один боєць на, е, в адрес, як то говориться, не заходить, і в будь-якому випадку при ньому є інші люди, з якими він контактує, з якими він комунікує, з якими вони разом вирішують певні там бойові задачі, які поставлені перед ним. І отож, коли ми говоримо про тактику і говоримо про тактику підрозділів, ми передбачаємо, що боєць не один, в нього є товариші, з якими він разом виконує бойову задачу, і в будь-якому випадку вони комунікують. І от коли ми говоримо вже про ці моменти, ми маємо розуміти, що якщо вже дійшло питання до того, що вам, що бійцю потрібно міняти магазин, використовуючи укриття, умовно, міняти магазин, ми маємо розуміти, що при заміні магазину, перше, він має в будь-якому випадку контролювати атаконебезпечне направлення чи, чи дверний прийом. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Тобто місце, звідки може, місце, звідки йде загроза, звідки може вестися вогонь по ним. По-перше. По-друге, якщо вже потрібно міняти, і якщо вже кінчились патрони в вашому карабіні, це в мене для вас погані новини, це перестрілка, да? Це реально погані новини. Але якщо потрібно міняти магазин е, швидко, то, по-перше, було б розумніше зайняти таке положення, яке дозволяє робити ці маніпуляції безпечно. По-друге, залишити направлення ствола в сторону мішені. До речі, для цього у нас є ел це у, яке дозволяє нам бачити, можна навіть отак робити це. ел це у все одно дозволить нам контролювати дульний зріз і точку пострілу. І тільки по-третє, діставши магазин, вже зробити маніпуляцію зі зміною. І якщо ми говоримо про А Р п'ятнадцять, треба обов'язково пересвідчитись, що магазин сів до кінця, а не просто защолк-, защолкнувся. Тому що це може бути дуже неприємним сюрпризом, коли він після пострілу, патрон, патрон, який вже є в нас в наявності, після пострілу падає вниз, і ми отримуємо критичну ситуацію. Тоді два варіанти. Кричіть, кличте на допомогу, або переходьте на а, короткоствольну зброю. Але тим не менше цей момент треба контролювати. Виглядає це приблизно таким чином. Умовно приймаємо цей, цю колону за непрострілюєме укриття, яке дозволяє нам сховатися. Я зараз стріляти не буду, просто розповім. І якщо нам довелося стріляти, да, обов'язково потрібно ще контролювати дульний зріз по відношенню до місця стрільби, тому що особливо, коли ми говоримо про А Р п'ятнадцять, висота лінії прицілювання А Р п'ятнадцять досить висока, і вона може давати таку помилку, коли ця, то відігравати з вами злий жарт, коли наче стрілець бачить мішень, а дульний зріз у нього знаходиться на е, непрострілюваному укритті. І після пострілу, бо де, по-перше, дуже неприємно, е, оця вся штукатурка, дверний косяк і все інше, щоб зустрінеться на шляху кулі, полетить назад в обличчя. По-друге, це може бути розпізнано вашими ж товаришами, які не бачать, що ви там бачили в приціл, як стрільба по ним. По-третє, може бути, якщо це ми говоримо про бетонну споруду, чи бетонні стіни, чи навіть кирпічні стіни, може бути рикошет. І це все приведе до того, що можна навіть вийти зі строю, не отримавши влучання, а отримавши <laughs> рикошет від самого себе, або без, якщо часто буває таке, що не використовують окуляри, або отримавши влучання осколку в, в око. Тому це проблема, яку треба постійно контролювати. Для цього ви і тренуєтесь, для того, щоб не допускати таких косяків. Отож, вертаємося до теми. Обов'язково контролюємо дульний зріз, обов'язково знаходимося за укриттям, так, щоб по нам не можна було вразити. Отримуємо картинку прицілу в тому місці, куди ми хочемо вистрілити. Якщо в нас є ел це у, дублюємо це ел це у і можемо навітися через приціл. Витягуємо магазин, який у нас знаходиться в підсумках, міняємо магазини, пересвідчуємося, що магазин став, не потрібно його шарпати, ви почуєте цей щелчок, якщо ми говоримо про ар п'ятнадцять. Пересвідчуємося і тоді вже кидаємо магазин в сумку скидання магазину, а якщо ситуація критична, можемо і кидати на пол. І от таким макаром тільки після того ми приводимо нашу зброю до готовності, знову ж таки постійно контролюючи дульний зріз і атака небезпечне направлення. А якщо ми вже говоримо про тактику і про тактичну стрільбу, ось тоді вже вступає роль комунікація, де ми маємо повідомити нашим товаришам про те, що відбулася заміна магазину, про те, що ми знову готові до виконання бойової поставленої задачі і комунікуємо, доповівши про те, що в принципі ця атака небезпечна напрямок вами перекритий і ви можете вести вогонь. Варіант, цей же варіант, коли ми розглядаємо, коли кінчаються боєприпаси, як це має виглядати з, з пістолетом. В принципі, все лишається те ж саме, коли ми зрозуміли, що тут відбувся, що патрони у нас закінчилися і магазин доставати важко, або, наприклад, навіть нам некомфортно, якщо це коридор чи під'їзд, тоді можна перейти на коротко, на короткий ствол, на короткий, на, на пістолет. На пістолет перехід відбувається максимально швидко, максимально швидко. Я рекомендую вам залишитися в такому положенні, щоб бачити, по-перше, що відбувається, і після того перейти на короткоствол. І тепер знову зверніть увагу на те, що потрібно дуже уважно стежити за положенням рук, щоб ваш ліктьовий сустав не стирчав разом з вашою ногою з дверного пройому, а був схований максимально плотно. Знову ж таки, ми розуміємо, що в пістолеті в цей момент було б бажано мати вже ввімкнутий перед безпосередньо затриманням чи роботи в адресі ввімкнутим лазерний цілевказівник, який знову ж таки вам дозволить краще контролювати направлення для стрільби, але принцип залишається той ж самий. Тренуйте зміну з довгоствола на короткоствол або заміну магазину чисто в лабораторних умовах, але не забувайте тренувати ці ж самі процеси і використовуючи укриття по прямому призначенню. Тобто повністю стоячи під, за укриттям. Більше того, потрібно робити ці ж самі маніпуляції і на ліву, і на праву руку, тому що часто буває таке, що обстановка не дозволяє вам використовувати вашу перевагу як правші, там, ну, стрілячу з правої руки, і знову ж таки на допомогу вам в цьому відношенні має прийти лазерний цілевказівник. Якщо це тісний простір і не завжди, повторюся, не завжди є можливість контролювати прицільні пристрої, ну, уявімо, що тут є лазерний цілевказівник. Да? Пістолет навіть в такому положенні з контролем, з контролем точки влучання за допомогою лазерного цілевказівника дає вам змогу перекривати направлення для атака небезпечне направлення цілком повністю. І якщо вже, да, деякі скажуть, а ось лазер видно. Люди, ви вже до цього стріляли, вже перестрілка, вже зміна магазина, ну, чесно, вже пофіг, видно той лазер в цей момент чи ні. Але суть наша залишається та ж сама, якщо вже, повторюся, якщо ви вже дійшли до того, що вам переходити треба з довгостволу на короткоствол чи міняти магазин в під'їзді, подумайте, може ви щось робите в житті не то, і якби, можливо, треба поміняти професію. Але тим не менше, якщо вже дійшло до цього, то ось наше відео було для вас. Було для вас. І задача наша, як нашої знімальної групи і нашого такого маленького колективу, розвивати культуру поводження зі зброєю і серед цивільного населення, точніше, і серед людей, які носять погони. Адже саме вони захищають наш, захищають нас. Дякую, що додивились до кінця. На цьому прикладі ми вам показали, що таке прикладні аспекти практичної стрільби буквально на одній маніпуляції. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, задавайте в коментарях, задавайте в нашому телеграм-каналі кей джі Guns, тому що ми там все дуже так плотно обговорюємо. Залишайтеся в безпеці. Пока.